Він зник раптово, без сварки, без пояснень, просто вийшов із дому і не повернувся. Спершу Марія заспокоювала себе. Затримався на роботі, потім подзвонить. Але телефон мовчав. Минув вечір, ніч, ще один день, а його не було. Вона обдзвонила лікарні, поліцію, знайомих, та всюди чула одне – не бачили. Дім наповнився важкою тишею. Вона згадувала їхні вечори, його жарти, навіть дрібні сварки, і не розуміла, чому саме тепер він пішов. На третій день пролунав дзвінок. Голос був його, але чужий. «Марія, я зрозумів, що живу не своїм життям. Мені потрібен час». Він поклав слухавку, і тиша стала ще страшнішою. Марія кілька тижнів жила наче у тумані. Ходила на роботу, поверталась у порожню квартиру, ставила дві тарілки на стіл і прибирала одну. Потім зрозуміла – чекати нескінченно – це теж руйнування. Вона почала записувати свої думки, зустрічатися з подругами, повільно вчилася жити сама. І тільки тоді, коли вже перестала чекати, він знову з'явився на порозі, з тією ж сумкою, з якою колись пішов. Вона подивилась на нього і вперше зрозуміла – піти може кожен, але повернення вирішує не той, хто йде, а той, кого залишили.